Подивившись на себе із цим фільтром, я згадую, яка я була у мирний час. Я носила дуже пестрі, яскраві тона губної помади. Це були коралові тона помади і ось такі малинові, дуже насичені. Ось така я зараз. Можливо, я для вас нічим не змінилася. Але колір помади не той, губи не ті. І Альона трохи не та. Але якщо я навіть куплю собі знов таку помаду і буду фарбувати губи так пестро, як раніше, якщо я перефарбую волосся, ну в кого як, хто до чого. Я розумію, що від цього війна не закінчиться, нічого в цьому світі від цього не зміниться. Але, можливо, на моїй душі мені буде трошечки спокійніше, того що я буду віддзеркалювати свій образ, який був тоді у мирний час. Хтось, можливо, до війни а, займався бісероплетінням, в'язанням, а, що там у нас ще є, якимось хобі. Хтось приходив додому, весь голос співав, навіть якщо того не вміє робити. Але це було його хобі. Так само на мене повпливала і помада. Я її не носила. Весь час війни таку яскраву не могла наважитися. Але зараз, глянувши на себе, я згадала, яка я була, і розумію, що, можливо, то і варто. Можливо, то і варто, якщо це якось повплине на мене зсередини. Дівчата, просто хочу вам сказати, не звертайте увагу на оцей весь пафос, на ці всі інстаграмні маски. Це все неважливо. Головне, щоб ви лишались тою, яка ви є і яка ви була. І окрім того, чим ви раніше займались, у вас ще з'явилось багато корисних справ. Плетіння сіток, допомога військовим, З С У, тому не втрачайте цього. Головне, будьте м'які серцем до ближніх. А якщо раптом вам стане сумно, пригадайте вірші з Біблії, що записані в Матвія шість двадцять шість. Погляньте на птахів небесних, що не сіють, і не жнуть, і не збирають клуні. І Отець ваш Небесний їх годує. Просто будьте собою.